Вітаю, друзі! Подивився звернення Путіна до росіян з приводу теракту в Крокусі. Коротке звернення, з якого можна зробити лише виключно один висновок. Путін продовжує тримати ситуацію на паузі. Тобто за кулісами відбуваються переговори. Він звинуватив Україну, але не зовсім. Дослівно це виглядало так. Рухались в бік українського кордону, де за попередньою, увага, попередньою інформацією, їм з українського боку, терористам, було приготовлено коридор. Ну, це чушь собача. Тому що якщо враховувати, що ними керували там через Телеграм, те, що вони розповідають і все, перше. Кордон замінований і з російського, і з українського боку. Як вони хотіли проходити, ну ладно, якщо робили коридор з українського, а з російського як? Це раз. Друге. А скажіть, якщо вони ліві, якщо вони не агентура, а використовуються через Телеграм, то навіщо їх витягувати в Україну? Для того, щоб на себе навести, чи як сліди? Навіщо? Взагалі, хай ловлять, вбивають, вішають, що хочуть, роблять, ну, використали. Або в бік Білорусі, або ще куди-небудь. В той же Таджикистан додому. Чому? Якщо вони не працювали напряму з розвідкою нашою, не працювали з нашими спецслужбами, з якого дива їх би тягли в Україну? Що за бред? А напряму вони не працювали, вони кажуть, там через Телеграм хтось їм щось писав і все. Тобто це все натягнута за вуха версія. Навіщо вона натягується? Тому що в кулуарах за лаштунками зараз відбуваються перемовини. Перемовини на рівні спецслужб. Чим вони закінчаться, не знаю, бо це перемовини між Заходом, спецслужбами Заходу, американськими в першу чергу, і російськими. Українців там немає. Чим вони закінчаться, не знаю. До чого готуватись нам, українцям? Знаєте, друзі, я звик до того, що краще готуватись до найгіршого, а якщо воно буде краще, то це ще супер. Тому треба берегтись, особливо зараз під час повітряних тривог і взагалі берегтися, тому що ворог може завдати серйозних ударів і сказати, це відплата. А потім доводь, за що відплата, чому відплата і тому подібне.
Версія, озвучена Путіним, це версія звинувачень без доказів. Що було насправді? Я думаю, буквально скоро ми будемо все розуміти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!